Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому і золоті доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна для усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.